В нашій сім'ї всі полюбляють каву, абсолютно всі. І такий, знаєте, що був кріпкенький, хто кавоман, той розуміє. Мені здається, єдиний недолік кави – це те, що біленькі чашки стають тоді такими страшними, що з ними треба щось робити. Дивіться, уже вони, бачите, тут місця такі вже від кави, вже брудні. Далі от тарілочки теж уже не біленькі. Тому зараз будемо приводити це в порядок. Для цього я візьму доместос, такий от тазик, мисочку глибоченьку і самі чашки. І кип'ячену воду зараз залью. І зараз буду занурювати чашки та тарілочки в оцю суміш із доместоса та кип'ятка. Посуд я занурила так, щоб водичка кип'ячина повністю покрила чашечки та тарілочки. І залишаю, не знаю, можливо, на півгодини, хай стоїть. А потім я їх перемию, звичайно, як посуду, і вони будуть біленькі, я вам обов'язково покажу. Напишіть в коментарях, як відбілюєте такий білесенький посуд ви. Я бачила, що хтось там проварює навіть посуд і так далі. Не знаю, мені відомий тільки такий метод. Мені буде цікаво, поділіться своїм досвідом.